Приходько. Кілька рикошетів. І Інтеркарс м'яча підхоплює Каменчук. Каменчук перед ним Приходько. І один в один Олександр Каменчук. Чим це завершиться? Прострілом і моментом. І голом забитим Інтеркарс Юкрейн Ярослав Директоренко, друзі. Один. Олександр Каменчук, він видає цю передачу з лівого краю прострільну. Ярослав Директоренко в один дотик завершує. Відправляє м'яча повз голкіпера Кукіля. В цій парі з'являється лідер Дніпро. Максим Коверга у центральному колі. Удар Роману. А Валерій першим дотиком поцілити по м'ячеві не вдається. Введення, Кенц виходить. Суперник на газоні. Апеляції з боку Дніпро. Тим часом пробиває у Кукіль. Справляється. Голкіпер кидає центром. Максим Коверга чіпляється і відправляє м'яча для Дмитра Коверги. Дмитро бере на себе. Небезпечно зараз. ВАР залишається за командою Дніпро-М, адже не вдалося розгледіти того моменту, з приводу якого зверталася команда. Зараз біля воріт цієї команди момент. Каменчук Кукіля не переграв. На Каменчука. Від Валерія Директоренка. Сама класика від Валерія Директоренко зараз перспективно може бути. Простріл. Каменчук. Тут направо. Коверга. Максим Коверга вийшов на зустріч Кенц. Коверга падає. Приклеюється до Олександра Каменчука. Зараз три в два. три в два, друзі, у Дніпро-М. І помаранчево-чорна команда. Приходько. Грає голкіпер. Добити від Василенка. Добивання прийшлося по низі сорокового номера Павла Самарчева. П'ять із половиною хвилин до перерви. Простріл Василенко. П'ята в його виконанні. А ось Кен. Удар Кенц. Кенц знову вступить.
Удар від Валерія. І не лише про досвід ми говоримо тут, звісно, не лише про його бачення, а й удар у ближній перед собою Кенц, добивання від Коверга по опоненту. Максим прокинув назад на власну, підхоплює номер два Дмитро Коверга. І від нього помилка. Ще одна помилка у Дніпро-М при поперечному рішенні. Ганша, моменту Валерія Директоренко, Кукіль вийшов. Дейнека. Тут Ганжа грає, друзі, це передача, це рандеву Валерій. І не закине він таки. Змагаються. Проміжні один нуль маємо на користь підопічних Валерія Директоренка. До перерви, нагадаю, забивав ось цей Жуніор. А зараз Жуніор проти голкіпера Кукіль. Зараз Дмитро Коверга. Віталій Гирявець. Віталій Гирявець у ближній кут. І скочив м'яч від ноги. І Максим Коверга на Дмитра. Від того безуспішна спроба прокинути суперника. Удар від п'ятдесят другого номера. Вергу. Втрата від Дніпра на власній. Удар! Ствір від Валерія Директоренка. Валерій центром. Каменчук м'яча не спинив, вкидає Кукіль знову. І технічно зараз підправляє Олександр Приходько. Момент! І м'яч не влітає. Починає насідати на ворота Романа Кенца. От нарешті вдається такий цілий відрізок видати. Саме зараз ближче до екватору другої половини знову в ствір від. І так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Стандарт від Інтеркарса на праву Валерія, а Ярослав Шевчук береться перепра. Роман Кенц надсилає м'яча для Ярослава Директоренка. Той залишається попри спробу відбирати. Далі для Валерія небезпечно. Знову попереджена. А далі. Але це з ауту, ніякого дотику не було. Ось тут головою. І, друзі, виголошує. Ще дивився на предмет в зоні чи не в зоні, друзі. Попереднє рішення підтверджено. Точка із шести метрів буде виконано. Олександр Приходько налаштовується на шість метрів. І пенальті від Дніпро-М. Гол! один один. один один Дніпро-М Інтеркарс Юкрейн. Відбір на власній. Приходька. Приходько центром. Не точно для Василенка, але по Директоренку вступає Василенко успішно. Момент Валерій і влітає! Гол! Дніпро-М тепер веде. Нині команда попереду. два один. два.
М'яч пішов у кут. Уже у дальній від кіпера Кенса. два один. Помарка, удар по воротах. Інтеркар ще дар... У старту заключних миттєвостей матчу проти Інтеркарса. Плюс і ті два м'ячі від команди Сергія Кукіля приходять фактично один за одним на тридцять четвертий, на тридцять четвертий. Давайте тут! Валерій проводить гол. Директоренко, тридцять сьома хвилина, закотив. Закотив уже без опору Валерій. Вже у Інтеркарс Юкрейн. Введення від Романа Кенза на Ганжу і е, вихоплює м'яча тут Олександр Приходько. Пошукає, проб'є, проб'є по воротах. А з його ноги м'яч пішов до опонента. Приходько. В штрафній площі м'яч Кукіль. Можливо, напругу загасив, забравши. Кукіль пішов п'ятим. Сергій Кукіль центром. Можливо, асист віддав. Він і кидай далі чужої штрафної площі, і суперники захищають свої ворота. А зараз який момент після сейву е, Кенца м'яч у Каменчука, Кукіль чи Каменчук. Поки Кукіль, але Каменчук. Фокуса. Так, будь ласка, теж заключні миттєвості зустрічі. Фол. Тримають Директоренка, не пускають на голкіпера, це робить Приходько. Жовта для сьомого номера Дніпро. Він свідомо йде на це порушення правил, але перед цим дійсно дежавю матчу проти за Букову. Перед цим поєдинком він стрік шестиматчевий. У Дніпро-М був, а зараз який момент? Василенко підставляється першим дотиком, м'яч все-таки проскочив повз ворота, п'ять секунд і...